Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні трішечки поговоримо про біржу Bitget. Зробимо такий невеличкий огляд, швиденький огляд, познайомимося, тому що я впевнений, що багато з вас навіть не чули, що така біржа існує. Хоча вона це одна із топових бірж. По деривативах вона входить в топ п'ять, знаходиться на п'ятому місці. Якщо брати спот, спотову торгівлю, то це десь дванадцяте-тринадцяте місце. Тому, друзі, не потрібно проходити цю біржу стороною. В нас в Україні вона відносно недавно і зараз активно залучає нових користувачів. Відповідно до цього проходять, регулярно проходять якісь нові промо, акції, роздачі, де за прості дії можна заробляти грошенята, в тому числі і взагалі без вкладень. До речі, про це все я пишу в себе в телеграм-каналі більш детально, регулярно, коли щось новеньке і таке прибуткове з'являється. Тому рекомендую на нього підписатися, посиланнячко знайдете в описі під цим відео. Сама біржа працює з дві тисячі вісімнадцятого року, зараз двадцять третій, тобто вже є трішки досвіду, так? Дивіться, це платформа номер один за обсягом копітрейдингу, топ п'ять за деривативами, про це ми вже говорили. Є понад вісім мільйонів зареєстрованих користувачів. Мені здається, це трішки застаріла інформація, оскільки недавно звучало таке, що вже більше десяти мільйонів користувачів. Тобто біржа росте. десять мільярдів середньодобовий обсяг торгівлі, це також така вражаюча цифра. Що тут у нас ще є? Дивимось нижче. Партнери, так, ось цих дядьків, мабуть, знають усі, цього точно не пропустите. Так, він є амбасадором, тобто обличчя біржі. Дивіться, ще такий важливий момент. В біржі підтверджені резерви, тобто вона пройшла аудит. Пам'ятаємо, да, що було з деякими біржами не так давно, до чого це все привело, тому не забуваємо про диверсифікацію. Тому можна обрати і Bitget як ще одну біржу, з якою можна працювати, тим самим диверсифікуючи ризики, так, що може статися щось там не дуже хороше, скажімо так. Плюс ще раз наголошу, що резерви біржі підтверджені. Це можна перевірити. Давайте йдемо далі. Що тут ще такого цікавого? Чому варто брати? Ну, в принципі, стандартна інформація. Ви можете самі тут все передивитися, почитати, кому це цікаво. Давайте перейдемо до інтерфейсу, подивимось, де тут що знаходиться, чи важко тут орієнтуватися, чи зручно на цій біржі працювати і таке інше. В принципі, нічого такого, щоб там відлякувало, якось насторожувало, немає. Звичайний інтерфейс, все як і на інших біржах, плюс-мінус десь місцями щось помінено. Тобто, якщо ви вже десь працюєте з якоюсь біржею, то вам буде дуже легко тут розібратися. Так? Якщо ви новачок, то да, можуть виникнути якісь питання, але по суті все просто і зрозуміло. До речі, якщо у вас ще немає аккаунту на Bitget, посиланнячко на реєстрацію залишаю в описі, переходите, реєструйтесь. Там само в описі я залишу посилання на відеоінструкцію, як це зробити. У мене є окреме відео, де я розказав, як зареєструватися, пройти верифікацію. Хоча тут вона не обов'язкова, з нею можна працювати і без верифікації, але щоб користуватися усіма можливостями біржі, в тому числі, да, наприклад, там launchpad, launchpool, де ми можемо заробляти без якихось великих зусиль, да, практично без ризиків, то вже потрібно проходити кей вай сі. Що ж, справа у нас є ось тут глобус, тут можна змінити мову інтерфейсу. До речі, українську додали не так давно.
Потім у нас іде, можна закачати собі додаточок, да, встановити його на телефон і працювати з телефону. Це досить зручно. Центр сповіщень, тобто сюди будуть приходити конкретні сповіщення, повідомлення для вас. Є ось такий силует людини, тут все, що пов'язано з вашим аккаунтом. Налаштування, налаштування безпеки, реферальна програма. Можете взяти тут реферальне посиланнячко, передати його друзям, вони зареєструються і вже ви будете разом працювати на цій біржі. Так, що у нас далі? Далі активи, тобто все, що пов'язано з вашими активами. Перегляд, фінансові якісь звіти, депозит, зняття, перекази, все знаходиться в цій вкладочці. Зліва, перша, є ось така вкладочка, тут багато всього. Кому це цікаво, можете зайти, ознайомитись більш детально. Я не буду на цьому зупинятися, але вашу увагу хочу зосередити на ось цій вкладочці. Дивіться, підтвердження резервів. Натискаєте сюди і можете ознайомитись з інформацією щодо цього питання. Це важливо. Далі у нас йде купити крипту. Саме за допомогою цієї вкладочки ви можете обрати спосіб, як швидко купити криптовалюту. Або ж то буде за допомогою банківської карти, або через пі ту пі майданчик. Він тут присутній. Наступна вкладочка у нас торгувати. Бачимо, є ф'ючерси, є спотова торгівля. Якщо ви новачок, не рекомендую лізти на, на ф'ючі, навіть якщо дуже хочеться. Щоб там працювати і заробляти, а не втрачати, потрібно мати певні знання, навики та досвід. Якщо ви трейдер, ви знаєте, як це працює, як з цим працювати, то, як то кажуть, welcome. Я користуюсь спотовою торгівлею, купив, почекав, виросло в ціні, так, продав. Наступна вкладочка ринки, тут можна відслідковувати рейтинги, динаміку і такі інші показники. Потім йде копітрейдинг, досить такий цікавий інструмент, але щоб повністю детально про нього розказати, мабуть, треба записати окреме відео. Якщо в двох словах, ви можете обрати досвідченого трейдера, там буде вже вся статистика, вибираєте трейдера і просто повторюєте за ним його дії. Відповідно, за допомогою цього заробляєте. І така заключна вкладочка Earn, тобто заробіток, де можна обрати спосіб, за який будемо додатково заробляти, наприклад, то стейкінг, коли ми стейкаємо свої монетки і отримуємо винагороди у вигляді відсотків, так? Бо launchpool, теж стейкінг на якихось цікавих умовах, цікаві нові монетки. Або лаунчпад, коли ми отримуємо нові монетки нового проекту ще до лістингу, потім після лістингу їх продаємо і відповідно на цьому заробляємо. Тому, друзі, можливостей купа, біржа однозначно варта нашої уваги, тому хто ще, нагадую, хто ще не має тут аккаунту, посилання на реєстрацію і відеоінструкцію, як це все зробити, як пройти, є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, будь ласка, підтримайте це відео лайком, обов'язково підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!